Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Кожен чоловік знає, якщо тобі сумно, якщо ти не можеш прийняти якесь рішення, то йди туди, де тобі зроблять смачну шаурму. Де тебе зустрінуть як рідного, де гарно завернуть, гарно накрутять, нагодують, а потім вже наситий шлунок і рішення приймати набагато простіше. Зараз, дівчата, загортати шаурму будете ви. А я в студію запрошую кулінарного експерта. Це шеф-кухар, який встановив світовий рекорд. Найдовша шаурма в світі, фіналіст майстер-шеф професіонали Алік Мкртчян.
Привіт.
Привіт, радий вітати. Так, слухай, а пахне як... Ти нам зараз покажеш майстер-клас, так?
Так, так.
Отже, дівчата, зараз дивіться на цей стіл та на руки Аліка дуже уважно, тому що вам потрібно буде повторити все, що він робить.
Було. Хіт.
Дівчат, підходьте туди, Лесь, тобі ж звідти видно не буде. Ви можете навіть і сюди підійти.
Можете подивитись.
На цей конкурс у вас буде всього сто двадцять секунд.
Добре. Дівчат, що треба для шаурми? Гарно замариноване м'ясо курки.
Угу.
Лаваш, маринована цибуля, два види капусти, пекінка і айсберг, огірки мариновані, помідор, чесничний соус і томатний соус.
Угу.
Я зараз покажу, як нарізається шаурма. Вам різати не треба, я вже нарізав.
У вас такий великий ніж.
Головне не розмір, звісно, щоб він був гострий.
А головне смак.
Так, що вам треба буде зробити? Взяти ваш шпатель, подрібнити м'ясо.
Угу.
Берете таку спеціальну гастроємність, накладаєте сто грам, не більше.
А якщо я не розумію, скільки це сто грам, можна подивитися?
Приблизно. Угу.
І отак має бути порізано?
Так. І так, що ви робите? Перше. Білий соус.
Чесночний.
Чесночний білий соус. Тепер руками огірки. Це мариновані. Це.
Мариновані. Такі хрусткі, да?
Цибуля.
Хрусткі.
І солодкаві.
Хрусткі. Цибулі небагато потім.
А це яка червона цибуля, так? Да?
Це червона цибуля маринована. Так.
То з тих шаурмих, після яких не цілуєшся.
Ні. Це класична. Між іншим, це шаурма була в рекорді. Саме така.
Помідори. Половину кількості капусти.
То що означає? А на що я питаюсь, то вам готувати?
Половина кількості капусти. Накладаєте м'ясо.
Ой.
А до речі, з м'ясом постійно жлобяться. Чого так роблять, а?
Бо дорого.
Ну, зараз же будуть дівчата готувати, вони накладуть скільки треба.
Ти ж веган, да?
Хто?
Я для тебе приготую.
Тепер другу кількість... Ні, м'ясо. Треба буде полити соусом червоним.
Це якийсь гостренький, так?
Це такий дуже смачний. Тепер другу кількість капусти.
А, в цьому секрет.
Так, коли кусаєте, щоб воно було все равномірно.
А, і хрумтить.
Тепер дивіться, що треба зробити.
Соковито, щоб було.
Уважно.
Щоб воно не трісло, треба зробити.
Хто сумнівається?
Я ні. Алік, в тобі ні. Ха-ха.
Ось так.
Один. І закручуємо ззаду. Чик.
Закручуєте.
А, все просто.
Ага, тільки з одної сторони підвертаю.
Угу, з одною.
З однієї сторони відкрито, для того, щоб коли будете кусати, тут було вже м'ясо.
І зверху ви польєте.
І цим швом кладете на гриль.
А як же ж ми за двадцять секунд ще й підсмажимо її?
Ну що, дівчата,
Зачекайте, е, можна секундочку домовимося? Ми робимо і всі разом туди кладемо.
вам треба розуміти, що із ста двадцяти секунд у вас є шістдесят секунд, щоб накрутити, і шістдесят секунд має бути під грилем.
Добре, добре.
Так, ну що? У вас сто двадцять секунд. Час пішов.
Ти дуже класно нас об'явив.
Да, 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 да.
Дівчата, йдіть сюди!
А що дівчата роблять?
Та давайте ми одну, а ви іншу.
Та спочатку м'ясо!
У вас може бути ризик, що лаваш розм'якчиться.
Леся, ми просто супер. Ми просто супер. Все, досить? Досить? Все, пішли, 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 пішли. Не стій тут! Заберися звідси! Не їж!
Одні нерви бачу поки.
А я дивлюся, що ви дуже уважно е, слухали, да? Гарно, гарно перебити треба.
Я тренділа, тренділа.
Я не можу взяти нахуй.
Це мій особливий рецепт.
Авторський.
Це сонечко моє. А що після капусти? Так, яке крутити?
Так, так, так.
Ммм, яке м'ясо. Просто м'ясо топ.
М'ясо дуже смачне, правда?
Дуже смачне, да.
Шикарно. Ще м'ясо покласти чи ні?
Чуть-чуть ще мені поклади.
Капусту давай.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один!
Та яке, яке підсунь?
Щось воно дуже здорово шаурма.
Так, ну,
Придавлю, придавлю. Так, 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 так.
Я кручу, кручу, кручу.
я так розумію, шаурма у нас буде холодною.
Я вообще шикарно все зробила.
Так.
Браво!
Час вичерпано.
А що, дві хвилини пройшло?
Так. Так. Час летить дуже швидко.
Можете спробувати курку, поки підсмажиться ваша.
М, стоп, я пропоную діставати, бо час вийшов, а вона підігрівається.
Ну ладно, ну ще десять секунд.
Ні, ну, ну як десь.
десять секунд.
Пане суддя, я прошу все одно звернути на це увагу. Але м'ясо неперевершене, дуже смачне.
Я можу сісти зверху, щоб воно підсмажилося.
Ні, не, не треба.
Ммм, та ви що? Так, ми дали дівчатам фору, я пропоную діставати шаурму і оцінювати. Дівчата, ви пам'ятаєте, де чия шаурма?
Я робила шаурму для Вені.
Я думаю, що ви можете її забирати.
Дякую.
Моя сеся. Йо?
Акуратно, акуратно.
Угу. Yep.
Так, одна. Джозефіно, твоя, наскільки пам'ятаю, була наступною.
Так. Угу.
Мені ж треба було об'ємчик взяти, розумієш?
Є. Світлана, твоя була третя.
Такі по пів кіла.
Значить, в мене шаурма з енергетикою любові, добра і світла. Дивись.
Так, так.
Неймовірно.
Є.
Хочеш?
Лесь і, власне,
Хай ще трошки підсмажиться, я знаю, я люблю medium well.
Я е, дивився, хто як крутив, були деякі помилки стосовно послідовності інгредієнтів.
теж дивився.
У всіх дівчат проблеми з розміром.
Перший раз є такий конкурс, коли повезло.
Перший раз за все життя.
Клас.
Да. От, ну, прям дякую за цю фразу.
Було.
Так, що треба було зробити? Треба було зробити так, щоб шаурма стояла.
Стоїть!
І коли ми кусаємо перший кус, це про якість шаурми. Тут мають бути повністю всі інгредієнти, щоб це було смачно, так?
Інгредієнти.
Так.
Ну що, заберемо цю?
Забираємо.
Ваші оплески.
Твоя підсмажилася.
Ой, Леся, яка гарна у тебе.
М'ясо тут не стерчить. Клас! Браво!
Так.
Я можу підійти?
Да, звісно. Звісно.
Перша.
Угу. Будь ласка.
Ну, трішечки з е, проблем.
З естетикою трішки проблеми.
Бачите, розірвало, тому що були невитримані пропорції з е, компонентами, але я дивився, послідовність була правильна.
Угу.
Так.
Дякую, дякую.
Лесь, я б твою з'їв.
Знаєте, як моя донечка каже, коли не хоче, щоб мама бачила, що вона робить. Не бачте мене, добре? Не бачте мою послідовність.
Ага, добре. Тут е, теж були порушення з послідовністю, але е, шаурма тріснула. Це е, свідчить про те, що забагато було соусу намазано і лаваш.
Але, пане шеф-кухар, дивіться, тут стоїть.
Але він стоїть, але дивіться, яка тут пустота, ще чотири пальці.
То не пустота, то повітря.
Це як коли булочку кусаєш з маком, а там маку і нема.
Да, так, дякую.
Ну що, тут дуже круто, що е, начинка починається з е, початку. Так, широко.
Шикарно.
І тут були теж декілька питань.
Широка, як, як, як Карпатські гори.
Як Карпатські гори, да. Були питання до послідовності.
Я відчуваю, що в цьому на- ларьку нас люблять. От прям з любов'ю зроблена шаурма.
М'яско аж випадає.
М'яско ж випадає.
Дуже гарно, тут починається м'ясо. Ну, це бал, тому що я бачу послідовність.
Молодець!
Нормально. Крутимо шаурму.
А взагалі я би дав би дівчатам всім по пів бала і Джозефіні один бал.
О, дякую.
Продовжується раунд обмін ролями на черзі чоловіча команда. Ми якраз з дівчатами е, спілкуємося на тему красивої вечері е, вдома. Знаєте, приходиш з роботи, це з тих зйомок, е, знімаєш ту красиву сукню і мерщій готувати, накривати на стіл, бо він же ж сидить біля телевізора, треба ж нагодувати.
Голодне сидить, чекає.
Ти метнулась до холодильничка, поставила каструлю, налила туди, там жариться, там кипить, там париться, там п'ятнадцять хвилин ти швидко ще переодяглася, закрутила волосся, зробила абсолютно новий мейк за цей час. Дивишся, а він уже з тої каструлі, тою ложкою сьорбає.
Коли ложкою, а коли рукою.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Тож почекай, я накрию красиво на стіл, сядем красиво поїмо. Він стоїть, стоя в тих трусах і каже, я вже поїв. Тому, хлопці, ми сьогодні вас хочемо навчити красиво їсти. Я запрошую в цю прекрасну студію експерта зі столового етикету Христину.
Христина! Христина!
Христинка, мене Леся звати, дуже приємно.
Крістіна, приємно.
Покажіть, будь ласка, нам, пані Христино, що мають зробити хлопці, яке їх завдання?
Так, звичайно.
Хлопці, займіть свої місця біля столиків.
А, отак нам навіть, так? Угу.
Дивіться, для того, аби засервірувати стіл, ми беремо серветку і розкриваємо її, складаємо її в трикутник. Тепер ось ці дві нижні частини беремо, загортаємо їх доверху. От, тепер, як у нас лежить серветка, просто перегортаємо її на іншу сторону і складаємо знову в трикутник.
Орігамі.
Тепер беремо ось ці кути і ми просто ховаємо один кут всередину іншого.
То тобі не шаурма, мала.
Аби воно у нас ось так от стояло. І тепер, бачите, у нас є дві ось такі сторони.
Так. Робимо з них лебедя.
От, і ми просто розкриваємо ось ці пелюсточки.
Сьогодні конкурси всі пов'язані з тим, щоб нормально стояло.
Ставимо нашу фігурку на тарілочку.
Це ще тільки початок.
Завдання хлопців правильно скласти серветку. Час пішов!
Гаразд, так, ми її розкладаємо. Потім ми робимо ось так.
Христина, не підказуємо.
Робимо максимально рівненько. Я пам'ятаю, щоб всі куточки тут були сантиметр до сантиметра. Е, так, далі соус, огірки.
Опа, і що далі?
А, ні, це не сюди.
Тут ми і застигли, так?
Стоп.
Ага.
Стоп.
Тарелка мешає, елки-палки.
Ага, все, все, все.
А прикиньте, що у вас там у салфетці ще капуста, помідора, огірок, м'ясо треба нашинкувати і ще в правильній послідовності все скласти.
Згоден. Перевертаємо. Е, перевертаємо.
Але то, до речі, хитрий, хитрий хід. Ти готуєш, ти готуєш вечерю, а я таким чисту салфетку накрутив, знаєш? <laughs> Нормально.
А, все, я відгадав цю загадку.
Це неймовірно.
Я відгадав цю загадку.
Це несправедливо.
Оп. І далі якось е, вивертаємо.
Що ви делаєте, блін? В яку ви дирку заправляєте?
Хлопці, ви бачили, скільки секунд лишилося?
Так. двадцять шість секунд, нормально, час є.
Те, в тебе получилось, Богдан?
А, ні, поки не вийшло. Треба всунути всередину.
Це я вже зробив. Ліпше не буде.
Веня, Веня, не можна!
А, да я, я дивлюся.
Підходити ж ми можемо, правильно? Так, ну я не чіпаю, підходити можна?
Ну, все, все, все.
У вас купа часу, дивіться.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один, стоп!
Марк, п'ять секунд.
Все, прибрали руки.
А, я вас попросила прокоментувати зі мною серветку кожного. Ви не проти?
Та, звичайно.
Цей шедевр може прокоментувати, ну, мінімум двоє людей, одна тут просто не вигребе.
Давайте.
Ходіть до мене.
Ходіть зі мною, Христина, до Хаса.
Я тут. Це,
Це учасник
Вітаю.
це вам.
чоловічої команди Хас.
Дуже дякую.
Це його серветка.
Насправді, плюс, що воно стоїть, воно тримається.
Так.
Але не сильно схоже на те, що треба було.
Головне, що стоїть.
Так.
Подобається чи ні?
Непогано.
Добре, дякую.
Мені подобається.
Чудово. Квіточка лишається у вас.
За квіточку дякую.
Ну, але це все-таки правильно чи неправильно?
Будь ласка.
Це неправильно.
Неправильно, неправильно. Віддай дівчині квітку, господи.
Неправильно, то неправильно.
Зате стоїть.
А це Марк. Він теж учасник чоловічої команди. Він, він складав серветку, а вийшла качка по-пекінськи.
І взагалі було тяжко, ну, дивитися на серветки, а не на вас, тому я просто забув всю схему.
Угу. Добре, це креативно, але, на жаль, теж неправильно.
Неправильно. Але кого це зупиняло, коли мова йде про нас з тобою, Христин?
На жаль.
Воно!
Це плюс бал.
На жаль, ні. Але вирішувати судді.
Добре, у нас з ним, да, окрема розмова.
Так. Добре.
Ну добре, Христина, я тебе відправляю до, до Вені.
Дякую.
Будь ласка. Завершиш Богданом.
Це Веніамін, Венечка. Теж завдання було скрутити серветку, так як показали ви. А він її скрутив як коврик, який треба вибивати, виносити.
Мені подобається, що всі дуже відрізняються один від одного, але неправильно.
Угу.
Я розумію, я навіть не буду тратити ваш час. Е, я сам якби трезво оцінюю ситуацію, але я старався.
Да, дуже дякую вам.
Все.
Веня, молодець.
Подякую, грамоту отримаєш за старання. Ну і капітан команди. Капітан команди Богдан Буше.
Так.
Він, власне, взагалі нічого не зробив.
Як це нічого не зробив?
Це правильно?
Це, це, на жаль, неправильно.
Давайте, давайте краще, давайте краще потанцюємо.
Ми можемо потанцювати, але, на жаль,
Так. Дайте, будь ласка, трошки музики. Хай Леся розбирається. Хай Леся поки розбирається.
Заберіть дітей від екрану.
Добре, ну що ж, я зрозумів.
Дякую, дякую, оплески Христині.
Дякую вам. Дякую.
Спасибі, до побачення.
Дякуємо. До побачення.
Пане...
Починаємо з дівчат. Леся Нікітюк. Порвалося. Ваша шаурма не зараховуємо.
Вона трошки репнула.
Тріснула.
Але, ну, Воно нормально.
Добре. Світлана не до кінця поклали начинку, як сказав Алік, не зараховує. Лера, у вас була затовста шаурма, як Карпатські гори. Ну і зрештою, як сказав Алік, найкраще шаурма стояла у Жозефіни. Бал дівчатам!
Yes! Yes!
Передай п'ять Жозефіні, передай п'ять Жозефіні.
Yes! Молодець, молодець.
Чоловіки!
Ну?
Ну, власне, серветки у вас не стояли.
У мене стояла.
Чого це? В мене стояло.
Хлопці, за креатив на всю команду півбалу.
Дякую.
Дівчатам один, хлопцям половинку. Перемога дівчат!
ноль п'ять.
Значить, дивіться. Подивися.
Мужики! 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 Мужики!
Дівчата, в нас дуже багато грошей на рахунку.
Так, ми ще не паримося.
Але я мушу то сказати. Ну, якщо ви скажете ні, то добре.
Може, дамо їм на мило?
Я мушу то сказати. Не хочете ще тисячу?
Не треба. Не треба.
Хочемо.
Хочемо.
Давайте ще бонус.
Дуже.
Ну, на що вона вам треба?
Немає лишньої тисячі.
Дуже любимо тисячі.
Ну, добре. Скільки відсотків чоловіків комплексують через свій вік?
Ой.
Та навпаки, вони, ви чим старші, тим красивіші. Найкрасивіший чоловік виглядає, коли йому десь, десь сорок.
Насправді багато хто комплексує. Чому? Тому що, вдумайтеся, не просто так з'явилася криза середнього віку, кабріолети, оці всі молодухи, коханки, оця вся історія.
Так. Мотоцикли. Угу.
Значить, комплекс просто не факт, що визнають.
сорок п'ять починається хвилювання.
Що дівчатка молоді, вже на них не звертають увагу, бо то вже для них дядя, та?
Так. Так.
Вам скільки років? Вам сумно з цього приводу? Чи нормально? Добре.
А тобі скільки?
тридцять два.
І що, ти комплексуєш?
Ні, але я думаю, ну мені вже тридцять два.
А мені тридцять три, я комплексую.
Типу, знаєш, у мене, до речі, є і кабріолет, і мотоцикл.
А, тому ти не комплексуєш?
двадцять дев'ять.
То що, може, двадцять п'ять четвертину скажемо?
Казали всі чоловіки, після сорока п'яти років вони все одно комплексують.
Давай четвертину.
Я
Давайте
тридцять чи двадцять п'ять?
знаю, бо, бо я знаю, бо в
четвертину.
двадцять п'ять.
мене
двадцять п'ять.
Давай.
багато друзів після сорока п'яти.
Дівчат, часики тікають, тому чекаємо відповідь.
Хас, скажи, будь ласка, ти комплексуєш в свої сорок вісім?
Я постійно комплексую навіть свої тридцять три.
Серйозно?
Не тільки в віці справа, то що справа в тому, що ти встиг до своїх тридцяти трьох, розумієш?
Так, реалізованість.
Тут мужик же ж оцінює реалізованість, а не носогубку.
двадцять п'ять відсотків.
Ні, більше.
Добре, двадцять п'ять відсотків. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Та як взагалі відповідати на такі питання?
Будь ласка.
О!
двадцять чотири.
Богиня! Беру свої слова назад! Але б ми все одно попали, так?
двадцять чотири відсотки. Ну, ми, ми попали б, якби, якби навіть сказали тридцять
Так.
Ну, дивіться, радує вже те, що ми летимо не в суху.
п'ять.
Так, я перепрошую, чоловіки, хто з вас той один, хто комплексує?
Ми комплексуємо через несдачу, нестачу балів.
І що?
Так, вони, вони комплексують.
І що ви хочете з цим робити? Може, треба краще грати?
Вони комплексують.
Так, ми хочемо обігнати їх в фіналі. У нас такий план, і ми його притримуємось.
В нас для вас є черешня.
Цілий кульок.
Ого! А покажіть!
Цілий кульок.
Покажи, будь ласка.
Пакетик.
Все, як ви бажали.
Ай-яй-яй. А, а дайте спробувати, а ну підкиньте мені. М-м, а, на, на.
Ви, ви чого не ловите?
М. М.
Пане суддя,
Ой, Боже, Лізі, <laughs> вибач, вибач.
Що? Леся, це кісточка впала, вибачте. <laughs> Я перепрошую.
будь ласка, ще плюс два бала за це. Приниження черешнею.
Я закон в цій програмі. Я б навіть сказав антикорупційний закон, тому хабар не приймається.
Та йоп.
Боже, хоч тут так працює.
Шкода, шкода.
Дівчата заслужили, заслужили
Та.
Заслужили.
додатково тисячу гривень. Та й взагалі ви обганяєте хлопців, у вас одинадцять тисяч гривень, чоловіків лише три.
Королеви. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дівчата!
Дівчата!
Так, пацани, дуже важливий момент.
От сейчас начинаем.
Чотири тисячі діляться на чотирьох, а три тисячі на чотирьох не діляться. Тому нам треба хоча б косарік ще дозаробити до фіналу.
Сейчас мы их обманем.
Обманем?
Да.
одинадцять тисяч гривень. І...